Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам презентувати та детально поговорити про диван з розкладним механізмом нашої розробки, над якою ми працювали більше двох років. Цей диван має власну історію та причину створення, про яку ми сьогодні теж з вами проговоримо. Механізм розкладки працює на створення затишку, піклується про ергономічність простору і дає додаткові можливості використання. Але також хочеться поговорити про мінуси та нюанси таких систем, які можуть виникати в ході експлуатації. А поки ми не почали, велике прохання підписатися, поставити лайк цього відео, бо я стараюсь робити для вас цікавий контент, і це буде вдячність за проявлену увагу. В нашій фабриці Троне Гранде, яка спеціалізується на виготовленні професійних меблів для хорека, тобто готелі, ресторани та кафе, ми створюємо такі вироби, як стільці, крісла та дивани. І за двадцятирічне існування ми створили меблів більше ніж для десяти готелів, більше ніж до ста п'ятдесяти ресторанів, а квартири домівок вже навіть не можемо порахувати. Також я і сам часто подорожую, і в мене постійно бентежило велике питання якісного сну. Саме на диванах з розкладкою, які ми раніше не виготовляли у себе на фабриці. І в цьому питанні я став дійсно частим користувачем таких диванів, і в мене є що вам сьогодні розповісти. Коли почалась війна, мені довелося деякий час відпочивати на дивані з розкладним механізмом Седафлекс, або американська розкладка, як її називають в народі, які дуже розповсюджені, його можна зустріти в готелях а, і навіть в дешевих хостелах. Саме такі дивани, як правило, закупля-, закупляють готелі і при цьому економлять на механізмах. Як правило, при виборі дивани ціна має важливе значення, а особливо для готелів. І покупці хочуть зекономити, а продавець часто не говорить про наслідки і незручності такої економії. Хоча більш і дорога комплектація цієї популярної моделі, на якій я був вимушений провести певний час, теж має багато недоліків, про які сьогодні вам розкажу. Під час сну я всю ніч крутився і не тільки від постійних сирен тривоги, але й просинався кожного ранку повністю розбитий і дуже довго не міг привести себе до тями. Через місяць такого сну у мене повністю розвалила спина, і мене довелося звертатися до спеціаліста-остеопата. А ще маленьке інтимне питання. Якщо вам захочеться підняти народжуваність, то у вас цього не вийде. На такому дивані від слова взагалі ніяк. Це надзвичайно незручно. Більш дешеві і популярні моделі, які, скоріше за все, вам продадуть виробники, так як ціна там дешевше за рахунок механізму. Подушки будуть не закріплені і вам перед сном потрібно буде думати, де їх скласти. А біля голови у вас буде дирка, в яку постійно буде падати подушка. Також максимальна комплектація, як у мене, товщина пінополіуретана складає всього один сантиметр. А потім йде пружинний блок. З власного досвіду скажу, що це надзвичайно мало. Розмір спального місця такого дивана складає тисячу триста дев'яносто міліметрів на тисячу дев'ятсот міліметрів. Якщо у вас зріст навіть метр сімдесят п'ять, ваші ноги можуть звисати.
Наповнення матрасу та його висота забезпечить вам дуже дискомфортний сон, а тривале використання відправить вас до лікаря. А тепер давайте про приємне. Це наш новий продукт диван Sleepon з розкладкою Puma Premium. Механізм розкладка Puma не новий і придумали не ми його, але ми його доробили. Давайте поговоримо про технічний. Зараз не будемо торкатись дизайну самого виробу, бо дизайн – це опція і її можна підлаштувати під ваш проект. Sleepon розкладається за два рухи, звичайна покоївка готелю відкриє його з легкістю, не вантажуючи свою спину. Подушки, які йдуть на спинки після розкладу дивана, кладуться в нішу і за рахунок цього створюється м'яке узголів'я, на котре кладуться звичайні подушки. Спальне місце нашого дивану тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів на довжину двадцять двадцять міліметрів, що дає можливість для відпочинку двом дорослим людям з комфортом. Матрас в основному спальному місці має пінополіуретан товщиною сто двадцять міліметрів, що на сімдесят міліметрів більше, ніж популярні моделі Седафлекс. А потім іде зшитий вручну пружинний блок зміїного типу. Тканину для цього дивану ми підібрали з колекції іспанської фабрики Fargotex Flash New колір п'ятнадцять. Ця тканина має дуже класні властивості, приємний на дотик і має легку чистку, що подовжує життя м'яким меблям. Також тканину ми можемо підібрати під ваші потреби і дизайн. В повсякденному житті також важлива стабілізація дивану, коли хтось сідає на іншу сторону, ви не будете підскочувати. Також це важливо для сну на цьому дивані вдвох. Перевертаючись з боку на бік, не буде запускатись хвиля для людини, яка поруч спить. Ми вклали дійсно багато часу та власний досвід для того, щоб створити дійсно круту універсальну модель, на якій приємно відпочивати нам та нашим родинам. При цьому у нас вийшло витримати приємну ціну для вас, для наших замовників. І ціна такого дивану в цій тканині складає тисячу двісті тридцять євро. Це як ви би купили просто два механізми Седафлекс у максимальній комплектації без м'якої частини. Для такого дивана гріх не підібрати якісну постільну білизну. Для того, щоб отримати максимальне задоволення. Якщо вибрати виробника постільної білизни, я би порекомендував би вам український бренд Steyr, який створює ідеальну білизну для хорика та точно розуміє, як створити комфорт. І це не єдина перевага цього бренду. Дізнайтесь більше за посиланням в описі. Ми дійсно постаралися, створили крутий диван, який раді будемо вам запропонувати. Щоб дізнатись більше, переходьте на наш сайт ронегран крапка ком або отримайте консультацію за посиланням в описі. Ну і головне, якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бо кожні дві неділі у мене виходить класне відео. Всім пока!